Боже, як тут чудово просто. Я в Парижі. Тож, ми вже в Парижі. Зараз зроблю вам невеличкий рум-тур. Хоча у нас тут дуже вже сильно грязно, бо ми дуже спішимо просто піти вже гуляти, нам треба вже виходити, але ось така у нас тут ванна кімнатка. Уютненька. Там ванна, вона дуже маленька. Вот, тут мама вже крутиться свої волоси. Вот. Отак це все теж виглядає. Ну, це дуже грязно, я знаю. І найголовніше це ось цей ось вид. Коротше, тут максимально такий дивний ліфт, я б сказала. <laughs> Він супер маленький. І отак він зараз буде відкриватися цей ліфт. Коли відкривається, ну, давай, мам. Тепер двері. Хопа. Ми живемо біля Люксембурзького парку, тому зараз прийшли буквально на півгодинки просто на нього подивитися взагалі, як він виглядає. О, там щось дуже гарно. От. І ми зразу біжимо потім на метро, поки розібралася, як працює додаток. Там по квитками це всіх купувати. І їдемо у Версальський потім палац. В них є взагалі метро, а є також станції, як аля їхня місцева електричка, РЕР називається, яка доїжджає дуже далеко, наприклад, до Діснейленду, або зараз ми їдемо до Версальського палацу. Тобто воно охвачує багато округів і великі дистанції. Так, ми прийшли в Версальський палац і вже зайшли і купили аудіогід, щоб ви розуміли, тут є українська мова. Отак от. І все супер. Ну, дощик, мама, напускається. Скоро ми з тобою будемо мокрі. Ну, а що, під Парижем погуляти під дощем, чоб ні.
Ребята, Версальський палац, сади закончились. Виключаємося. На дворі дощ. Все, коротше, ливень, ми сховалися тут під деревами десь. Сидим. Все, сади закончились. Кажу, мам, ти якось дуже по-модному сидиш.
Це ж не то, що ти.
Ну.
Я серед цього, серед парку штани не знімаю.
Мама! Я просто сьогодні посеред парку знімала свої колготки, бо тому що <laughs> я вибачаюсь, але вони з мене сповзали. Я посеред парку знімала колготи. Ну, блін. Лабіринти лабіринтами, а у нас тут капець який ливняра. Я хоч шляпою, і в мене оця курточка, вона не промокає. Тим часом мама, вона просто до нитки мокра. Ця камера просто зараз не передає. Блін, але відео не передає всіх масштабів взагалі. Типа на відео от, ну, якась плямка, і там якась плямка, і все. Але вживу це просто нереально гарно. Мами ледве не вкрали сумку в метро. Її, скажімо так, дві жіночки прижали, не хотіли відпускати. Я цього не бачила, трошки пішла далі, і вони так швиденько це все скооперувалися. Взагалі в Парижі це дуже популярна штука, коли в метро до вас підходять двоє людей, прижимають, вирізають просто сумку і дістають всі речі або просто їх вкрадають, не знаю. Тобто, в принципі, багато хто тут живе, мої знайомі про це говорили, але якось ми це не взяли до уваги. І вже в самому метро, коли ми попали в таку ситуацію, ми зрозуміли, що це досить небезпечно тут, скажімо так, ходити, розгулювати. Тому якщо ви йдете в метро в Парижі, взагалі в громадських транспортах, <laughs> вдягайтесь максимально непримітно, сумку завжди тримайте максимально біля себе, тобто ось так от. І то я так зрозуміла, що навіть якщо сумку біля себе тримати, вони все одно якби можуть вас прижати, не знаю, щось вам сказати і так далі, тому будьте дуже тут обережними. Або ж катайтеся на таксі. Таксі по самому місту, ну, як на мене, як для Європи, це не супер дорого, тобто по центру тут кататися за 13 євро абсолютно ок. Звичайно, що якщо їхати там в Версальський палац, в Діснейленд, то це вже буде виходити там якась сума, да, там 50 євро, десь так. Але якщо по місту, то недорого. Ну, або ж будьте максимально обережними, тому що різні ситуації тут можуть бути, і потім, якщо вас вкрадуть, то поліція може навіть з цим якби їх і не шукати, тому що тут настільки багато крадіжок, що вони вже якби і не намагаються. На годиннику 6 ранку. Чому ми прокинулись так рано? Бо у нас сьогодні special day. До нас приїхала візажист і, коротше, і зачіску те, що робить, я вже забула, як це називається. Боже. Я така втомлена, це просто жах. Так, поки мамі роблять там зачіску, я не знаю, подихаю свіжим повітрям, може, я буду не така сильно опухша. Але сидіти за таким видом — це сама насолода. Поки мене красять, я ось принесла мамі їду в постіль. Мама, смачно?
Да.
Тож, відправляємося зараз на фотосесію. Що нафарбувала я все, боже, я ну прям справжня парижанка, чуєте? Ми тільки що відфоткались! Bonjour, але вау! Дівчинка дуже класно нас пофоткала, фотки були через днів 10, просто ельфова вежа, фотосесія. Ми з вами подивилися, мама. Подивіться, які ми гарнюні. Ну, в общем, це було просто неймовірно. Мені сьогодні вже дуже-дуже багато людей сказали, яка я гарна, красива, коротше.
It's alright. It's alright. I love you forever.
Побачили Моналізу, пройшли зал. Багато хто говорить, що в Лувр треба виділяти там мінімум 3 години, я все читала. Чесно кажучи, я в цьому мистецтві так сильно цікавлюся, і, можливо, тільки те, що я втомлена, мене якось взагалі мозок не сприймає зараз це місце. Але ну тут дуже гарно, тут дуже прикольно. Треба відвідати Моналізу як мінімум. Але ну, якщо ви поціновувачі мистецтва, тоді дуже раджу вам сюди прям прийти надовго і багато виділити часу. Я вам хочу сказати, люди, ніколи не соромтеся говорити компліменти іншим людям. Я завжди, коли мені подобається стиль, зачіска, там людини, хлопця чи дівчини, я ніколи не соромлюсь, завжди підходжу, говорю це, тому що я розумію, як це підіймає настрій. Навіть сьогодні, боже, мені скільки іноземців сказали, як я гарно виглядаю, мені настільки приємно, і я розумію, що це реально важливо, бо просто це така дрібниця, але вона робить настрій на цілий день.
Коротше кажучи, ми прийшли з мамою в Мулен Руж. А ми з мамою п'ємо воду. Значить, не пити шампанське. Тобі дарять три бутилки води замість шампанського. От, пожалуйста, зекономила на воді, считай.
Так, ми тільки що повернулися з Мулен Рушу, і що я вам хочу сказати? Якщо ви приїдете в Париж і не відвідаєте Мулен Руж, то ви просто втратите багато чого. Це було неймовірно, там було заборонено знімати, тому я нічого не змогла зняти. Але настільки класні танці, просто акробатика там була, на роликах каталася, там такі трюки були, боже, вони ладошки просто потіли. Тому я просто мій рекомендаціон.
Дякую, що дивились це відео до кінця, а вже в наступному відео вас чекають шокуючі факти про Париж.
Раніше я думала, що Європа суперчиста.
Який же Діснейленд сьогодні
Це дуже гарно!
та лайфхаки, які вам точно знадобляться там, і те саме місце сили всього за 3 години від Парижу, про яке всі говорять. Тому підписуйтесь, ставте лайки і обов'язково ставте колокольчик, щоб не пропустити наступне відео. Усім до зустрічі!